З 12 березня за рішенням Кабміну вперше в історії всій країні в столиці ввели жорсткий карантин. Закрили всі навчальні заклади, відмінили концерти, зупинили роботу громадського транспорту та авіасполучення, ввели масковий режим. Разом із тим зупинив свою роботу весь малий та середній бізнес і вийти з карантину зможуть далеко не всі підприємства. Як почала столиця працювати під час послаблення? Дивіться далі. Це Ірина, власниця одного зі столичних салонів краси. Розповідає, салон ще й до карантину працював з усіма санітарними нормами, але зараз, звичайно, контролюють все більш суворо.
А во время карантина мы не работали, к сожалению. Такая тяжелая ситуация, поэтому мы вошли с пониманием к нашим клиентам и к тому, что нужно подойти ответственно к здоровью. Вот. После того, как уже разрешили выходить с карантина, мы прозвонили, рассказали нашим клиентам, что мы будем придерживаться всех санитарных норм, все дезинфекции, маски, все наши сотрудники прошли обучение. То есть как бы и до карантина, до этой всей пандемии наши мастера обрабатывали очень правильно все инструменты, все кресла.
Ціни, каже власниця, піднімати не будуть, проте вартість на послуги доставки та закупки за карантин однозначно зросли.
И на данном этапе мы не поднимали цены. К сожалению, уже подняли цены наши поставщики, но мы пока держим цену, которая была до карантина. У нас как бы полная запись, но мы придерживаемся всех норм, то есть у нас мы делаем промежутки около 30 минут для того, чтобы наши администраторы и мастера могли продезинфицировать кабинет, могли продезинфицировать рабочий.
Для того, аби повністю відновитися після карантину, треба мінімум півроку, оскільки малий бізнес пережив такі часи з великими втратами.
Где-то полгода мы будем восстанавливаться, потому что мы очень много потеряли за эти 2 месяца.
З послабленням карантину дозволили працювати літнім терасам, звичайно, з певними вимогами. Перше – це проведення температурного скринінгу усім працівникам. Обслуговування дозволяється лише на літніх майданчиках і між столами має бути дистанція 1,5 метри. Антисептики мають бути розташовані на вході та всіх столах. Це Анна, адміністратор одного зі столичних закладів, що відкрився за декілька днів до початку карантину і зміг продовжити свою роботу зараз. Розповідає, відкрилися не одразу після дозволу, адже треба було підготуватися до роботи в умовах пандемії. Працює тераса.
Мы открыли летнюю площадку сегодня только.
Угу. Розкажіть, з якими обмеженнями ви зараз працюєте?
На даний момент між столами ми зберігаємо дистанцію 1,5 метра. На літній терасі також у нас знаходяться антисептики для гостей. Ми маємо обмеження для входу, для того, щоб гості забирали
Замовлення. Ми довго чекали дозвіл на встановлення літньої тераси саме, ну а також готувалися до відкриття, тому що ми мали забезпечити нашу літню терасу необхідними матеріалами для захисту наших гостей.
А під час карантину доставка у вас працювала чи ні?
Так, ми працювали на доставку під час карантину.
Так? А от збитки під час карантину досить великі були у кафе, так не підраховували?
Наразі ми не підраховували збитки, але ми розуміємо, що вони є, тому що ресторани працювали не на повну потужність. Я думаю, що ми працювали десь відсотків на 15 від того, що ми мали би.
На кожному столику антисептики, а сидіти можуть тільки по двоє. Для столичних кафе карантин також став випробуванням. Всі вони закрилися і могли працювати тільки для доставки їжі, тому пережити карантин для них було досить важко. Через послаблення карантину у столиці кілометрові затори, стоять усі мости, черги на транспорт вишикувалися у сотні метрів. Люди невдоволені, кажуть, що варто одразу відкрити метро та пускати туди по спеціальним перепусткам. Це одна зі столичних зупинок на лівому березі Києва. Від початку послаблення карантину люди масово почали виходити на роботу, а транспорту, аби туди дістатися, обмаль. З Дарницького району це мало не єдиний автобус, що прямує на інший берег. Черги у кількасот метрів. Пускають лише на сидячі місця, ще й через затори транспорт їде у рази довше.
Кожен ранок, оце стоять аж туди до самого переходу. Це ж невыносимо, під дождем стоїмо. Часами вистаємо, щоб сісти на ці автобуси. Це вже беспредел, звісно, повний.
Це тільки під час карантину чи до карантину теж?
Ні, це під час карантину, до карантину, тому що тоді весь транспорт ходив. А 2 місяці це просто це невыносимо вже. Просто невыносимо.
І скільки ви чекаєте, скільки дістаєтесь роботи?
Ну, 2 години уходить на те, щоб достатися на роботу. 2 години, а то буває більше.
Не, ну тут стоїш час.
Потому що затори от починаються зараз метро Харківське, пойду зараз затори, будемо там стояти в этой пробці аж до самого Славутича.
На правий берег.
Да, один автобус, який їде на правий берег. І дуже багато бажаючих. Кожен ранок тут дуже багато бажаючих.
І скільки часу у вас займає, аби дістатися роботи?
Час 40, час 50. Да.
А вважаєте, метро варто вже відкривати? Чи
Вважаю, варто відкривати.
коли?
Послаблення карантину відбувається у декілька етапів. Роботу метро відновлять лише на третьому, а поки столицю від ранку й до вечора скували затори.
Карантин залишив великий слід в історії України і світу. Майже кожна п'ята невелика компанія в Україні готова закритись.
Малий та середній бізнес опинився у найгіршій ситуації. Кошти зазвичай є у великих компаній або принаймні можливість взяти їх у борг. А великій кількості малого та середнього бізнесу і раніше було важко взяти кредит через високі ставки, а зараз карантин став додатковою перепоною. Без роботи залишився кожен восьмий українець. Вже зараз без доходу залишили 16% дорослих українців. Найбільш вразливі групи – молодь та люди старше 50 років. Наслідки тривалого карантину з суворими обмеженнями можуть бути навіть гіршими, ніж наслідки епідемії. Тим паче, що це далеко не перша криза в Україні. Нам їх вистачає і світових, і власних локальних.